Богу. Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, а завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб бути шановним перед Богом. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра може прийти бідність. Старайся зберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, і радість зріднилася з тобою. Ти зазирни в оселі ті, де обійнялися з журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй добра хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, і з тим ти подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, усе, чого не мають, може, інші, а завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній днині. А завтра, завтра, завтра не твоє. Ти бережи своє сьогодні, і поки час сьогодні є, ти бережи всі милості Господні. Відкрий обійми для тепла, сердечні двері для любові. За кожен день, за кожну мить, за кожен вдих і видих Творцю хвала нехай бринить, поки з руки, поки з грудей не вирвався останній подих. Роби собі запас добра і милосердя та любові, щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні і обери найкращу ціль, щоб бути в присутності Господній. Бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба й жити там навіки. Амінь.